Лідерів. Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Серед політиків, посадовців, громадських діячів, за оцінками соціологів, люди найбільше висловлюють недовіру до екс-прем'єра Юлії Тимошенко – 85%, колишньому раднику Офісу президента Арестовичу – 82%, лідеру партії ОПЗЖ Юрію Бойку – 81%, п'ятому президенту Петру Порошенко – 74%, народним депутатам від «Слуг народу» Мар'яні Безуглій – 58,5% та Давиду Арахамії 57%, керівнику Офісу президента Єрмаку 54%. Опитування проведено фондом «Демократичні ініціативи» з 8 по 15 грудня серед 2019 респондентів. Опитування проводилося на тих територіях, що контролюються урядом України та на яких не ведуться бойові дії. Так Порошенко, який тішиться начебто різкому зростанню своєї популярності за результатами власного, ймовірно проплаченого дослідження, попав у п'ятірку лідерів по недовірі. От так виходить, що для нього реалії виявилися зовсім іншими. На жаль, що сам він цього не бачить за призмою куплених думок. Щодо Арестовича та Бойка тут усе зрозуміло. Зрадникам та підбурювачам народу ніхто довіряти не стане. Усі давно зрозуміли, хто вони насправді, а тому людям уже нема до їх персон жодного діла. Тимошенко взагалі окрема тема. Людина усіма силами рветься повернутися у велику політику та вважає, що піар на забороні медканабісу, який, до слова, дуже необхідний нашим військовим для лікування, допоможе їй підняти рейтинги. Але, як ми бачимо, Юлі уже нічого не світить. Надіємося, вона це зрозуміє та зупиниться. Продовжимо далі. Так, за відомими даними, частіше висловлювали недовіру між довіру до мера Києва Віталія Кличка. Не довіряють 45%, довіряють 40%, прем'єр-міністра Шмигаля, відповідно 42 і 38%, голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, відповідно 41 і 28%. Що важливо підкреслити, найчастіше висловлювалася довіра до президента Зеленського 71% та голови Миколаївської обласної державної адміністрації Віталія Кіма 65%, хоча за балансом довіри-недовіри Кім трохи випереджає Зеленського. Також висока довіра до міністра закордонних справ Кулеби 56%, телеведучого Притули 55%, радника керівника ОП Подоляка 52%. Додамо, що днями раніше вже було схоже опитування від КМІС. У тому списку також було екс-прем'єр Тимошенко, лідер партії ОПЗЖ Бойко і колишній радник ОП Арестович. І що там, що тут ситуація для них однаково невтішна. За даними від КМІС, Тимошенко зараз довіряють лише 10%, не довіряють 87%, Бойко довіряють 9%, не довіряють 71%. Досить очікувані результати, як для таких політиків.
Не забули в опитуванні КМІС згадати і про ставлення до Арестовича, адже воно стало діаметрально протилежним. У травні 22-го більшість українців йому довіряли, 62% проти, 21%, які не довіряли. Станом на грудень 23-го йому довіряють 11%, не довіряють 78%. Ну, власне, чого він чекав зі своїми вчинками. Що цікаво, у цьому опитуванні результати у Петра Олексійовича Порошенка трохи вищі та складають 68%, але факту того, що люди йому не довіряють, не змінює. Адже 68% – це більше половини, а за такими показниками йому точно не варто мріяти про президентське крісло, це ж максимальний антирейтинг, хоча поки сивочолий не хоче у це вірити та усіма можливими способами продовжує піар-кампанії для виборів, які колись та й відбудуться. Головне, що з цього можна сказати, так це те, що люди під час війни почали розрізняти реальні наміри політиків та готові йти проти тих, кому не довіряють. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте